Так, тут у нас що, по бур'янчикам, це ми вже заїхали десь ближче, ближче хмара. О, тут, бачите, яркий бур'ян. Хоча це поле пізніше сіяло, ніж класично. І оброблялось на 2 дня пізніше. Ну, зараз всуне, блядь. Я ще так. Ну тут а от вообще бур'ян, вода, ну тут не пам'ятаю, чого тут так воно є. Сосенка, так, що, бачите, білі побіліли дерева. Сусіди працювали кламазоном, у них сосенка зелена, а в мене прибіло. Видно, кламазон знесло до мене. Ну так чорт з ним. Дякую сусідам, що цей. Ну тут що, бур'ян, якась вона ріденька, блядь. Ну, вже всходи, ну тут щось дощами не пахло, я дивлюсь, як посівна грудка лежить. Ні, ну щось тут йшов якийсь дощ невеликий. Так, рядочки є. Бур'ян менший, ніж того року. Ну, судя по тому, дивіться, бачите? Тут вже треба заходити. Може ми. Ну да, ми закриємо те поле і одразу приїдемо сюди тут кропити. Там буде кламазон з Хармоні, щоб не мити по ходу оприскувача, сюди заїжджаємо. І пирскаємо, коротше, цим вже раундапом. І підемо так по кругу, блядь, працювати раундапом. Бо я не буду цього року ганяти, я буду мазом возити ту воду, блядь, сутки. Я не буду, блядь, оприскувачем їздити, так як того року, бо я замахаюсь. Так, там дітей люблять робити, вже бачу, не раз сюди приїжджає, точку собі знайшов. Ладно, всім пока, лайки.